Ваше завтра. Енергії вашого завтра. Отже, руна, що нам скаже? Хм. Руна Турісас, перехід, якийсь, знаєте, підштовхування до дій, до рішень, до зміни ситуації, до змін, до зміни вас самих. Так, цікаво, в чому це буде проявлятися завтра? До чого вас будуть штовхати? Ну, це необхідно. Вам це необхідно зробити. Так. Вам потрібно проявитися десь в чомусь, якусь ідею свою проявити. Вам... А ви, а ви якось, знаєте, втікаєте від цього, не хочете це транслювати в світ. Не хочете показувати свою любов, і теж від неї нібито як закриваєтеся. Вам дуже важко, такі важкі енергії, але десятка мечів – це вже завершення цих енергій тяжких, вже ще трішечки залишилось почекати, і вас чекає тріумф, тріумф, перемога, успіх. Тільки зробіть оцей перехід, вас підштовхують завтра до цього. Перехід до того, щоб все почати з нуля, спочатку. Віддатися на волю вищих сил. І вони вас виведуть, виведуть до тріумфу, до перемоги. Боротьба в вашій душі і, можливо, навкруг вас. Е, але вам кажуть, що ви захищені. Вас захищають, вас ведуть, ведуть до кохання. Вам його просто простягають, от тільки візьміть. Але для того, щоб дійти до цієї точки, де вам просто треба спокійно протягнути в руку і взяти бажане, і стати тріумфатором і переможцем, вам потрібно прийняти якесь рішення, перейти на інший рівень. І завтра саме такий день, день, який буде обставини, в якому будуть і люди так само, будуть вас підштовхувати до якогось рішення, до якоїсь дії, яка змінить навколо вас енергії. І ці енергії потім в майбутньому принесуть і любов, і успіх. І пам'ятайте, ви захищені та вищі сили ведуть вас по життю. Ну що ж, приймайте, хай так і буде.